Слава Україні! Наближається холодна пора року. Збройні сили України роблять все, аби якнайшвидше здобути нашу перемогу. Але зважаючи на те, як Ерефія намагається розхитати нашу психіку та знищити цивільне населення, можна очікувати різні варіанти розвитку подій. Тому темою сьогоднішньої програми є укриття та пункти незламності. Відповідати на ваші запитання буде начальник відділу з питань цивільного захисту Андрій Хромушин.
Вітаю!
Тож переходимо до запитань. Що робити, якщо тривога і закрите укриття?
Усі укриття під час сигналу повітряна тривога мають бути відчинені. Це не обговорюється і вдень, і вночі. Карту укриттів нашої громади ви можете знайти на офіційному сайті Звягельської міської ради. Якщо ви все ж виявили факт зачиненого укриття, під час сигналу повітряна тривога зафіксуйте це, будь ласка, та повідомте про даний факт у відділ з питань цивільного захисту міської ради. У кожному укритті є відповідальна особа та балансоутримувач. Ми ж, у свою чергу, звернемось до балансоутримувача по за даною відповіді на це питання. Якщо даний факт буде повторюватись, будемо звертатись до правоохоронних органів.
Дякую. Переходимо до наступного запитання. Чому в деяких районах міста, наприклад на Смолці, зовсім не чути сирену?
Оповіщення населення є одним із основних засобів попередження про загрозу під час воєнного стану. Від початку війни у нашій громаді було модернізовано та систематизовано систему оповіщення. У Звягелі встановлено десять точок оповіщення населення, кожна з яких забезпечена сиреною, яка подає населенню сигнал «Увага всім». Ці точки розташовані так, щоб максимально охопити усі райони міста, враховуючи і саме цей район, який згадали. Ми переглянемо дане зауваження по району кар'єра, можливо, доведеться встановити додаткові точки оповіщення. Усім раджу також встановити застосунок «Повітряна тривога», щоб миттєво отримати сповіщення про повітряну тривогу від системи цивільної оборони.
Дякую. Чи будуть працювати пункти незламності цього року? Якщо так, то яким чином?
Так, після літнього періоду вони вже розконсервовані розпорядженням міського голови та дооблаштовуються усім необхідним. Хочу зазначити, як вони взагалі будуть працювати. У разі відсутності електропостачання у місті більше ніж двадцять чотири години, за розпорядженням міського голови пункти незламності будуть готові приймати відвідувачів. Там ви зможете отримати всі необхідні для життя послуги – тепло, світло, воду та інтернет. Розташування пунктів незламності на території нашої громади ви також можете переглянути на офіційному сайті Звягельської міської ради.
Як ми дізнаємось про ядерну загрозу? Який план дій?
Оповіщення про радіаційну небезпеку у Звягельській міській територіальній громаді буде подаватися трьома довгими сиренами. Три рази по три хвилини, тобто сирена в загальному буде тривати дев'ять хвилин. У нас розроблені окремі плани захисту населення від радіаційних аварій та план йодної профілактики населення. Що стосується йодної профілактики, слід усвідомлювати, що приймання калію йодиду не за призначенням може завдати неабиякої шкоди для організму людини, тому слід дотримуватися певних чітких інструкцій. В зв'язку з цим для осіб віком понад сорок років приймання калію йодиду взагалі не рекомендоване. Доза визначеного препарату для кожного віку визначається окремо згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Калій йодиду з профілактичною метою приймається одноразово, наголошую, одноразово у разі офіційного сповіщення про ймовірність радіаційного забруднення. Рішенням Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року було прийнято рішення про видачу на руки препарату калію йодиду немовлятам та діткам до трьох років через амбулаторії загальної практики сімейної медицини, де у вас укладена декларація. Також прийнято рішення про видачу цього препарату вагітним жінкам. Все населення зможе отримати решту препарату лише після офіційного е, оголошення про прийом калію йодиду в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Але якщо це буде будній день і робочий, то діти зможуть отримати цей препарат в школах та садочках. На що хочу звернути увагу? Сьогодні препарат калію йодиду е, в дозуванні сто двадцять п'ять міліграмів є в наявності в аптеках міста. Спілкуючись з працівниками аптек, маємо інформацію, що ще з початком воєнного стану його розкуповували і продовжують купувати. Це право кожної людини, бо препарат не є дороговартісним, в одній упаковці десять таблеток, а це доза на десять дорослих осіб. Єдине, вчергово прошу не займатися самолікуванням і приймати препарат лише в разі офіційного повідомлення.
І останнє на сьогодні запитання: чим забезпечені пункти незламності на випадок надзвичайних ситуацій?
В Звягельській міській територіальній громаді всі пункти незламності забезпечені генераторами, мережевими подовжувачами для зарядки ваших мобільних пристроїв, запасом паливно-мастильних матеріалів для роботи генераторів, засобами освітлення, засобами автономного опалення, технічними засобами для доступу у мережу інтернет через супутник Starlink, аптечками, засобами пожежогасіння, засобами питної води та технічної води, засобами для приготування гарячих напоїв, також стаціонарними туалетами або біотуалетами. Ще раз наголошую, що в пунктах незламності ви зможете отримати всі необхідні для життя послуги.
Дякуємо, пане Андрій, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України. Україна неодмінно переможе.